Інтенсивне оздоровлення. Саме так я маю називати цю ендотерапію. Її якості оздоровлення на організм чоловічий, вони просто безпрецедентні. Саме тому я її рекомендую чоловікам, яким більше сорока років. Це ваш шанс не тільки збільшити тестостерон, але також привести в норму всі показники, починаючи з холестерину, ліпідопротеїни низької щільності, знизити їх, це поганий холестерин, що захистить вас від інфаркту та інсульту, нормалізувати цукор, збільшити інсулінову чуттєвість, це захист від діабету і багато-багато іншого вже відповідно від ваших аналізів. Тому якщо вам потрібно комплексний підхід, да, повністю здоров'я, тоді обирайте ендотерапія інтенсивне схуднення, в лапках оздоровлення, і я зроблю ваше здоров'я як у двадцятирічного. А ця, до речі, ендотерапія йде до мого шістдесятичотирьохрічного пацієнта, якому ми вже за перший місяць підняли тестостерон до тридцяти шести наномоль. Майже в два рази більше, ніж зазвичай я отримую аналізи від хлопців. Зараз він отримує інтенсивне оздоровлення і будемо нормалізувати його холестерин, цукор. І все це я опублікую і покажу вам, що навіть в шістдесят чотири роки можна підняти навіть таких чоловіків і повернути їм силу.